Путін видав заяву щодо завершення війни та поставив ультиматум. Йому привиділася перемога після того, як у Казані диктатор відчув підтримку. Тепер він оголосив, що час завершити так звану СВО, але на своїх умовах. І почав просувати ряд вигадок, як можна припинити вогонь прямо зараз. Путін розповів, які буцімто мирні процеси вже почалися і до чого ведуть. Що це значить для нас, розбираємося у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашистський лідер Путін заявив, що Міністерство оборони Р Ф працює над різними способами реагування, якщо Сполучені Штати Америки та їхні союзники по НАТО допоможуть Україні завдати глибоких ударів по території Р Ф західними ракетами великої дальності. Про це Путлер заявив у коментарі російському пропагандисту Павлу Зарубіну. Його цитує Reuters. Війна в Україні спровокувала найбільше протистояння між Ерефією та Заходом із часів Холодної війни. І рашистські офіційні особи кажуть, що війна зараз вступає у свою найнебезпечнішу фазу. Ерефія тижнями сигналізувала Сполученим Штатам і їхнім союзникам, що якщо вони дозволять Україні завдати удару у глиб рашистської території ракетами, поставленими із Заходу, Москва розцінить це як велику ескалацію. Путлер оголосив, що схвалення Заходом такого кроку означатиме, цитую, пряму участь країн НАТО, Сполучених Штатів і європейських країн у війні в Україні. Оскільки військова інфраструктура та персонал НАТО будуть залучені до націлювання та пусків ракет. Путлер сказав, що ще занадто рано говорити, як саме Р Ф відреагує на такий крок, але Москва, цитую, повинна буде відповісти відповідним чином і розглядаються різні варіанти. Далі цитую рашиста. Міністерство оборони Р Ф думає про те, як відповісти на можливі дальні удари по території Р Ф. Воно запропонує низку відповідей, сказав Путлер. Ну, до слова, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган після зустрічі з рашистом заявив, що той, мовляв, прагне припинення вогню у війні Р Ф проти України. Окрім питань відновлення Чорноморського зернового коридору та розмінування, ми також побачили під час нашої зустрічі з Путлером та його делегацією, що були очікування щодо обміну полоненими. Зараз ми уважно стежимо за кроками щодо цих обмінів полоненими. Ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб вирішувати проблеми дипломатичним шляхом, сказав Ердоган. Він також підкреслив, що Туреччина прагне якнайшвидше розпочати переговори про мир між двома країнами та, цитую, прокладання шляху до сприятливого результату. Далі пряма мова. Ми продовжуватимемо невтомно працювати, щоб досягти цього. Ми продовжуємо наголошувати, що у війні не буде переможців і в мирі не буде переможених. Нагадаємо, що днями рашистський лідер Путлер озвучив новий ультиматум щодо завершення війни, розв'язаної Р Ф проти України.
Про свої вимоги він заявив в інтерв'ю пропагандисті Ользі Скабєєвій. За його словами, Р Ф нібито готова йти на, цитую, розумні компроміси з Україною, але прямі переговори наразі не ведуться. Далі пряма мова рашиста. Будь-який результат має бути на користь Р Ф. Я кажу прямо, без жодної сором'язливості, і має виходити із тих реалій, які складаються на полі бою, заявив Путлер. Він також розмріявся, додавши таке: жодних поступок ми тут робити не збираємося, жодних розмінів не буде. Ну а тим часом міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен закликала країни Є С більше інвестувати в оборону і заходи стримування загрози з боку Р Ф. Про це пише німецька хвиля, посилаючись на заяву очільниці фінського М З С. Далі цитую. «Я готова очікувати від Путлера всього. Нам час подорослішати. Путлер – рашист, який розуміє тільки силу», підкреслила Валтонен. На її думку, у майбутньому країнам Є С буде потрібно витрачати на оборону більше, ніж встановлені НАТО два відсотки В В П. За словами Валтонен, Німеччина і Франція є головними мішенями для Р Ф у рамках гібридної війни із Заходом. Вона уточнила, що основний упор Кремль робить на поширення дезінформації для зниження рівня підтримки України серед місцевого населення. Цитую. «Ніхто не бажає миру більше, ніж Україна. Але якщо хтось думає, що можна зупинити війну, припинивши постачання зброї, я можу сказати тільки одне – це не призведе до закінчення війни, це призведе до кінця України». Ну а тим часом ситуація на фронті серйозна і небезпечна. Війська Р Ф прорвалися на південь від Селідового до села Вишневе. Якщо вони його захоплять, можуть частково оточити Селідове. Аналітики наголосили, що захоплення Селідового наблизило рашистські війська до головної мети – Покровська. У серпні ворожі війська просунулися із руїн Авдіївка на український форпост Покровськ. Через зосередження основних сил на підтримці наступу на Курську область українському командуванню заявило про нестачу ресурсів для нових бригад. Замість цього вони залучили бригади М В С, зокрема Карадаг, що оперативно прибули до Покровська і взяли участь у бойових діях за Селідове. Наразі бригаді із двох тисяч осіб протистоїть потужніша рашистська сила, що, не вагаючись, вдається до воєнних злочинів. Зокрема, нещодавно рашистські війська захопили Селідове, де напали на чотирьох бійців Карадагу. Наступ також загрожує селу Вишневе, де українські сили наразі утримують позиції. Аналітик Девід Акс акцентував, що Покровськ є важливою ціллю для армії Р Ф, оскільки це південний рубіж укріпленого поясу міст на південь від Слов'янська. Рашисти ж можуть частково оточити Селідове за звичною тактикою, щоб змусити захисників відступити, як це було у Вугледарі. Покровськ залишається основною метою рашистської другої загальновійськової армії, оскільки є південним якорем системи оборонних укріплень.
Разом із тим, Центр стратегії оборони України зазначає, що битва за Покровськ стане кульмінацією операції, прогнозуючи, що рашисти не зможуть взяти під контроль весь Донецький регіон до кінця року. Ситуація на сході залишається напруженою. Однак Сили оборони України досягли певних успіхів. Українським військовим вдалося відновити позиції на деяких напрямках. Також українським силам вдалося просунутися у Курській області. Геолокаційні дані вказують на те, що українські сили просунулися на захід від села Борки, що на південний схід від Суджі. У Глушковському районі на захід від головної української лінії фронту у Курській області тривали бої, але підтверджених змін на лінії фронту не зафіксовано. Нагадаємо вам, що раніше український лідер Володимир Зеленський заявляв, що операція Збройних сил України у Курській області Р Ф була ризикованою, але правильною. Про це президент України сказав в інтерв'ю американському телеканалу Сі Ен Ен. Далі пряма мова. Ідея з Курськом – це ризикована операція, ми розуміли це, але ідея полягала у тому, щоб спрямувати туди деякі рашистські сили. І я думаю, це була правильна ідея, сказав Зеленський. Ну, до слова, нині стало відомо про те, що президент України Володимир Зеленський прагне, щоб вибори в Україні відбулися одразу після війни. Український лідер переконаний, на виборах президента повинні мати змогу проголосувати усі громадяни України, зокрема воїни та біженці. А це можливо після завершення війни з рашистами. Про це голова Офісу президента України Андрій Єрмак сказав в інтерв'ю італійському виданню. Він певен, що наступні президентські вибори відбудуться одразу після закінчення війни з Р Ф. Далі пряма мова. Зеленський дуже чітко заявив, що він хоче, щоб усі солдати мали можливість голосувати, так само, як і біженці за кордоном. Але на сьогодні ресурси повинні йти на війну, пояснює Єрмак. До слова, нині також стало відомо про те, що президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкти щодо продовження в Україні дії воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів, тобто до сьомого лютого наступного року. Відповідні проєкти законів зареєстровані під номерами дванадцять сто п'ятдесят один і дванадцять сто п'ятдесят два. Зазначається, що станом на цей час обидва документи опрацьовує Комітет Верховної Ради України. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.